Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні розповім вам про те, чи можна позбавити рід рунами. Було таке запитання у мене під одним з відео від родових програм, тобто хвороб, наприклад, чи це взагалі реально? Ось, скажу зразу, що це реально і не тільки рунами. Там людина написала про формулу, навіть там конкретні руни, і з якими там, мов, наноситься на славу роду, наприклад, і програмується, і це має така формула трансформувати рід і очиститись від негативних родових програм. От. Кажу зразу, що воно так не робиться, тому що рід зазвичай це є егрегор, але він сильно запущений в більшості, не лише на цій фермі Україна, а й на інших країнах, от, фермах нашого людства. От, і <laughs> одною формулою тут не обійдеться. Ну, можна, в принципі, загальну трансформацію зробити, от, і це буде потрошку впливати, от, там, 100 років плюс 100 років, і так передаватися, якщо це буде формула, наприклад, на якомусь там камені, на родовому обізці, то воно буде працювати, впливати дійсно на рід потрішки. Якщо потрібно очистити від якихось хвороб, там, родових програм, там, боргів, то це робиться багатьма формулами, скажімо так, якщо ми все-таки підписник запитував за руни, на конкретні хвороби, де кожна руна означає хворобу, підбирається індивідуально, тому що це, розумієте, як чи можна <laughs> вилікувати якесь там людство таблетками від якоїсь хвороби. Воно то можна, от, але будете шпигати, шпигати, наприклад, якимось одним препаратом, якимось загальним там імунозміцнюючим, от, і просто з часом слабкі відсіюються, повиздихують, залишаться сильні, здорові, і воно таким <laughs> методом вдовго буде працювати. Але якщо потрібно конкретні хвороби, конкретні нюанси, беремо там індивід чи маленьку групу індивідів і працюємо з ними, лікуємо їх. Те саме з рунами, тобто, ну, загальним якби можна, але ефект буде розтягнутий в часі. І взагалі було в кінці там запитання, чи таке можливо. Тобто родові програми очистити так можливо, і, наприклад, це робиться взагалі-то <laughs> комплексно ритуалів. От. Це потрібна якась відаюча людина, яка володіє знаннями, тобто не лише по факту на фізиці лікує хвороби, а й забирає енергетичний слід, щоб цього не повторилося в родах, тобто випиляти, скажімо так, з гілки жіночої і чоловічої роду в нову новостворену гілку, щоб воно все заходило чисте і гармонійно розвивалося. От. Що для цього потрібно? Потрібно знання, І багато-багато практик. От. В принципі, що б ви не робили, воно в загальному буде давати ефект. Тобто будь-яке очищення в контексті роду буде очищати. От. В принципі, рід це якби можна через кров чистити, тому що через кров якраз є там ДНК і вібрація, структура, як вода, в якій енергоструктура, енерговідбиток всього роду несеться, закодований в ДНК. Працюючи з кров'ю ритуально, наприклад, навіть банальний ритуал очищення на крові, це що в мене є там на сайті, його можна повторювати часто, от, і ефект буде. От, конкретно там працюючи з певною, дублювати по певній хворобі, скажімо так, чи проблемі там родовій. От, залежить все знову ж таки від вашої сили. Сила – це енергія, тобто чим ви сильніші, тим буде краще. От. Можна інші там різні методи використовувати. Навіть банально помин роду там, і звільнення душ, інші там мої ритуали, які звільняють душ від релігійних проклять. Тобто ви, розхрещуючись самі, розхрещуючи умовно душі покійних, розпечатуючи їх з християнського рабства, тобто вже людина не раб, вже дуже багато питань і страждань відпадуть само собою, тому що якби хрещення, хрест страждань релігійний і рабство – це також якби хронічна проблема ненормальна. І, розумієте, це комплекс. От і, наприклад, проходячи у мене там піврічне коло навчання, от, люди, хоч не хоч, просто вони автоматично чистять і себе, і свій рід, і взагалі. От, розумієте, тобто дуже багато практик різних роблять, і воно піщинка до піщинки, крапля до краплі, копійка до копієчки, і якесь багатство приходить, приноситься в загальному. Тому працювати потрібно. Наприклад, той букет, я прийшов в ослаблений рід, от, з сильною душою, <laughs> взяв на себе все, що тільки можна взяти, <laughs> негативне родове з одної, з другої лінії. Я це все повипилював, наприклад. Мої діти вже без таких вад вроджених, як в мене, народились. От. Кажуть, о, як це так? О, там якийсь відсоток, там, правила Чаргафа, формули, там, це генетичні всякі. Ні, все можна випиляти, все можна, як бачите, переграти на особистому прикладі. Я вам то можу показати, розказати. Чому? Тому що працював. Розумієте, багатство на голову не падає, багатство потрібно заробити, в тому числі здоров'я формується, його теж потрібно не те, що заробити, а зробити. От. І всі генетичні алгоритми, на дійсно, що все в базі є енергія, от, і щоб воно відбилося на матерії, це все потрібно пропрацювати. Тому одною формулою не обійтеся, зробити можна, рунами можна, але Я б то розбив би на матрицю, на схему, програму на дрібні алгоритми, то все пропрацьовував окремо, нарощуючи в результаті як схему лікування, там, медичну, так? От, від симптоматичного до проблеми в корені з імунітетом самого роду, скажімо так. І це все напрацьовується без ніяких богів, ще якихось придуманої лабуди, чисто енергетично, розуміючи, як побудований світ, тобто відаючи, і працюючи з енергетичними алгоритмами. От, все можна. Але залежить від вашої сили, від тих знань і бажання, і енергії, яку ви в цю роботу вкладете. Для того, щоб потім народились здорові діти, вони були фартові, везучі, росли собі і не рабами в системі, а поза системою, і все в них було чарівно. І, відповідно, у вас потім, коли діти підростуть, буде більше часу, енергії, не бігати по лікарях і церквах, монастирях, ось спасіть, помогіте, бо я такий лаштай, все просрав разом і рід просрав, а тепер чарівну таблетку шукаю. Ні. Ви будете просто насолоджуватися життям і радіти з того, як у вас будуть чемні, гарні, сильні, виховані діти рости і розвиватися. Тому працюйте. <laughs> Одною формулою там в декілька рун не зробите, тут і руноскриптом не зробите. От. Не кажу вже про став чи руновязь. Потрібно працювати. Тому слава українській нації, смерть ворогам української нації. Працюємо. Працюємо над родами. Для чого? Тому що коли ми якось, де б ми не побували, захочемо знову втілитись людьми і захочемо втілитись українцями, то ми прийдемо в сильний чистий рід і буде все у нас тут чарівно на готовому фундаменті. Слава українській нації!